Буковинець перейшов на бік ворога та наказував катувати українських військових. День Соборності України. Що знають чернівчани про цю подію? Молочні продукти в Україні дорожчають. В чому причина? Буковина у жалобі. У понеділок, 22 січня, на Буковині попрощалися із захисником, який поклав життя за волю України. Солдата Дмитра Мурару в останню дорогу провели в селі Остриця Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Перейшов на бік ворога та наказував катувати українських військових. Буковинцю повідомили про підозру. СБУ зібрала докази на одного з керівників виправної колонії в тимчасово окупованій Макіївці на Донеччині. Зрадник народився у Чернівецькій області. Раніше працював у Донецькому відділі Державної пенітенціарної служби України та згодом перейшов на бік ворога.
Проте навесні 2014 року він приєднався до терористичної організації ДНР і за це від бойовиків отримав посаду заступника начальника відділу Донецького слідчого ізолятора. Пізніше отримав, так би мовити, підвищення і став одним із керівників Макіївської колонії, очолив відділ спеціально-виховної та профілактичної роботи із засудженими. За інформацією свідків, зрадник надавав вказівки щодо проведення допитів і катувань військовополонених Збройних сил України. Наразі співробітники СБУ вживають комплексних заходів для притягнення зрадника до відповідальності.
У приміщенні залізничного вокзалу у Чернівцях встановили буржуйки.
Будівля Чернівецького залізничного вокзалу – об'єкт культурної спадщини. У Чернівецькій міській раді зазначають, керівництво вокзалу встановило обігрівачі самовільно, без погодження там провели зовнішні та внутрішні роботи, при цьому не дотрималися безпеки та вимог щодо захисту та збереження історичної будівлі.
Ми направили припис стосовно демонтажу цих опалювальних приладів. Вони встановлені самовільно, і тим паче, якби вони і подали, це залізниця, Укрзалізниця подала би нам на погодження таку документацію, ми б таке не погодили, тому що воно спотворює об'єкт культурної спадщини, тому воно не може бути в такому форматі. Ми запропонували їм вже в усному такому режимі переформатувати це, можливо, якось вивести ці продукти згорання якимось іншим способом. Ну, це треба дивитися, виходити на місце і з фахівцями.
Чернівчани по-різному відреагували до такої ініціативи на залізничному вокзалі.
Я не знаю, якщо це без дозволу, то, напевно, треба забирати. Але якщо людям хочеться тепла, то тут уже Не знаю.
Я думаю, що не зовсім правильно, бо в будь-якому випадку на такі процедури, речі, встановлення повинен бути якийсь дозвіл. Перед тим повинно було провестись якийсь контроль, так, чи можна це встановлювати, чи ні. І якщо це там ніяких наслідків немає поганих, то встановлювати. Якщо має, то якось вирішити, як можна оптимізувати, наприклад, так, або зробити так, щоб це не робило шкоди. І тоді вже встановлювати.
Журналісти C4 надіслали офіційний запит до керівництва Укрзалізниці щодо коментаря з приводу встановлення у приміщенні Чернівецького залізничного вокзалу буржуйок. Наразі відповіді очікуємо. Євген Василюк, Олена Кричко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Молочні продукти в Україні дорожчають. У чому причина?
Молочні продукти зросли в ціні з грудня 2023 року. Яка причина здорожчання? Чи вистачає молочних продуктів на прилавках? Звідки вона та чи виготовляється в Україні? Ми знаходимося на центральному ринку. Давайте подивимось, яка тут ситуація з цінами на молочні продукти. Чи могли б нам прокоментувати про ріст цін, про те, чи зросли ціни?
Ні, зросли. Ну,
Багато зросли? Тобто тенденція помінялася там з листопада, груднем і зараз?
ні. Так, 90.
Більшість продавців неохоче коментують ситуацію із цінами. Не на камеру ж кажуть, основна проблема подорожчання молочної продукції – зростання витрат на корми рогатої худоби та період, коли більшість корів не дають молоко. У Чернівцях на центральному ринку продають як імпортовану продукцію з-за кордону, так і домашню продукцію. Ціни зросли. Чи воно стабільно залишається, як воно було раніше?
Стабильно.
Що переважно люди купують найчастіше?
Йогурт греческий, сметана. Польская сметана 50 гривен.
Це за літр?
Нет, за упаковочку.
Ага. Продавчиня каже, вся продукція верифікована, тому повторну перевірку не проходить. Експерти ж пояснюють, ціни дійсно поступово збільшуватимуться. Така тенденція притаманна у зимовий період.
Сметана в минулому році коштувала 96 гривнів 50 копійок, то в цьому році середня вартість сметани коштує 108 гривнів 23 копійки. В гривневій масі це збільшилось на 12 гривнів. Проте у відсотковій масі це виходить 12,6%. Ну, якщо взяти порівнювати з листопадом місяцем, то майже ціна не змінилася. Там змінилась на 1% середня ціна, що на масло, що на сметану і на молоко. Тобто порівняти листопад і січень, листопад 23-го року і січень 24-го року, то динаміка ціни фактично не змінилася. В мирний час я би сказала, що літом точно би зменшилась ціна. А на сьогодні дуже багато факторів, які ми не можемо прогнозувати. Ну, логістика є, оподаткування є, зміни в законодавстві є. Ну, Дуже багато факторів, про які навіть не можемо навіть подумати, що воно може так вплинути на ціну.
Ми запитали чернівчан, чи помітили вони ріст цін та чи вистачає їм коштів на молочні продукти. Чи помітили ви, що ціни на саме молочну продукцію зросли?
Дуже, дуже зросли. Скрізь і все зростає. А де їх брати гроші, не знаєте, хлопці? І молоко, і сир, та взагалі все, і сметана, все піднялося. Нема що казати.
Так, зросли, але а що ми зробимо? Не ми кладемо ціну. Кожний тяжко вирощувати, корм дорогий. От і виходить у нас.
Трошки десь щось вибираєш.
Тобто де більш дешевше?
Ну, я більше беру, звичайно, ці домашні. Ну, зараз малечі то <laughs> кожного тижня це обов'язково. Літра 45-50 гривень.
Для вас це нормально?
Ну, в принципі, так, да. Я, в принципі, так само, як і там, де я жила.
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Глибоцькій територіальній громаді відкрили центр розвитку та креативу.
10 швейних машин, 10 верстатів та побутова техніка. У Глибоцькій територіальній громаді облаштували швейну, столярно-слюсарну та кулінарну майстерні. У них зможуть займатися учні середніх та старших класів шкіл Глибоцької територіальної громади.
Швейну майстерню облаштували у центрі позашкільної освіти селища Глибока. Для неї закупили швейні машини, прасувальний та розкрійний столи й інше необхідне приладдя. У майстерні проводитимуть гурток з шиття. Відвідує його й учениця Анастасія.
Ну, мені дуже подобається шити усілякий одяг. Ну, на себе, ну, моєму брату. Полюбляю шити усілякі як пенали.
У Глибоцькому ліцеї облаштували столярно-слюсарну майстерню. Тут токарні станки, верстати, фрезерний стіл та інше обладнання. У майстерні проводитимуть уроки з трудового навчання та гурток з різьби по дереву.
Оновилася майстерня, мені стало працювати набагато простіше. У яких аспектах? У тому, що старші класи більше потягнулися до цього обладнання. Хлопці і механіка, вони дуже люблять механічні види обробки деревини. Їм стало цікавіше.
У Глибоцькому ліцеї облаштували й кулінарну майстерню, де діти навчатимуться готувати різні страви. Для майстерні придбали кухонні меблі, плиту, хлібопічку, тостери, холодильник, посуд та інше приладдя.
Ну, я би хотіла в будущому, щоб я знала, як борщ робити. От ви мене тут навчили. А треба вміти Це включати плиту, класти кастрюлю, воду.
Можливості дуже великі, бо в нас є поруч профтехучилище, тобто ліцей. Дуже багато наших діток після того йдуть в кулінарні училища. У нас все рівно якусь любов до праці ми їм прививаємо із самого початку.
Під час відкриття центру розвитку та креативу для школярів Глибоцької територіальної громади організували і майстер-класи з надання першої домедичної допомоги, косметології, робототехніки, розпису тарілок та енергоменеджменту.
Корисно розказували про те, як можна зекономити електроенергію, про те, які є екологічні способи використовувати енергію та як держава може перейти з атомних електростанцій на екологічні електростанції.
Облаштування майстерень в закладах освіти відбувається в рамках реалізації проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» за підтримки Агенції розвитку громад Буковини.
Ми дуже хотіли, щоб наші діти, які навчаються, мали можливість працювати на сучасному новому обладнанні і отримувати професійні навички, виходячи з реалій сьогодення. Ми бачили, що дуже старе обладнання в громадах, тому ми його хотіли оновити, розуміючи, що це можливість не просто дітям і викладачам нормально працювати, але фактично і зацікавити потенційно дітей до роботи в певних напрямках, в певних професіях.
Ми плануємо залучення і, скажімо, повністю готувати вже шкільного віку дітей до майбутньої праці. У нас останнім часом з'явилося дуже багато релокованих бізнесів, яких не було до початку війни в громаді, і цим бізнесам потрібно багато робочих місць.
Центри розвитку та креативу облаштовано у 12 громадах Чернівецької області – Глибоцькій, Тереблечанській, Великокучурівській, Новоселицькій, Мамалигівській, Рукшинській, Клішковецькій, Конятинській, Мамаївській, Красноїльській та Сторожинецькій територіальних громадах. Альвіна Абрамчук, Тарас Лазарук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
22 січня в Україні – День Соборності.
День Соборності щороку відзначається 22 січня, в день проголошення в 1919 році Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. 22 січня 1918 року була проголошена незалежність четвертим універсалом Української Центральної Ради, а через рік, в 1919 році, в цей же день на Софійській площі у Києві відбулось офіційне об'єднання УНР та ЗУНР. Акт Злуки став визначальним моментом в історії української державності, коли було здійснено спробу об'єднати різні частини українського народу під єдиним прапором.
У 18-му році в цей день відбулося проголошення самостійності Української держави Центральною Радою, а в 19-му році Західна і Східна Україна об'єдналися в одну державу, проголосили це об'єднання.
22 січня у День Соборності України вшановують пам'ять тих, хто був дотичним до історичних подій.
День Соборності був і продовжує бути для мене таким днем, нагадуванням про нашу єдність, нагадуванням про те, що в незалежності від нашого місця проживання, якщо ми відчуваємо себе українцями, значить ми маємо право жити на цій країні і творити наше майбутнє, боротися за нього.
На державному рівні День Соборності України вперше відзначили в 1999 році, а у 2011 році указом колишнього президента, зрадника та втікача Віктора Януковича цей день був скасований на офіційному рівні. Та вже у 2014 році День Соборності офіційно відновили.
Наші хлопці воюють за самостійність і за соборність нашої держави. Самостійність без соборності нічого не варта, так само як соборність без самостійності.
Символ Дня Соборності – ланцюг єдності, який утворили у 1990 році вздовж трас Івано-Франківськ, Стрий, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир та Київ. Ми запитали чернівчан, що вони знають про День Соборності. Ви знаєте, який сьогодні день?
Сьогодні понеділок. Ой, колись відзначали.
Що? Яке свято?
День народження Леніна.
А ще який день не знаєте?
Ні.
День Соборності України.
Да.
Знаєте про таке свято?
Да, знаю.
А що ви знаєте саме про цей день?
В цей день був підписаний договір про Українську Республіку.
І чим особливий для вас День Соборності?
Ну, ви знаєте, зараз такий час, що ми на свята не звертаємо таку увагу. Ну, я думаю, що треба святкувати таке свято.
А чому?
Тому що Україна тоді вільною стала, республіка. Тому і зараз ми боремося за те, щоб стати вільними.
Ми всі стаємо в такий крутий ланцюг. Ой, в такий крутий ланцюг і якби проголошуємо те, що і західна частина, і східна частина нашої країни є єдиною. Країни є єдиною.
22 січня 1900, начебто 18 року відбувся акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки задля того, щоб разом діяти у відбудові новітньої держави, ну, на цей час нової держави, від радянських окупантів.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.